З приводу мотивів, скажіть, так, зважаючи на те, що рік тому було також резонансне вбивство Ірини Фаріон, чи можуть бути ці два вбивства якось пов'язані і мотиви це з політичних, можливо, діяльності, так, чи вбачаєте тут російський слід?
З приводу вбивства Ірини Фаріон у нас на сьогодні відсутні будь-які відомості, які б пов'язували ці два злочини. Це наразі те, що нам відомо. Розглядаються і інші версії, в тому числі і російський слід. Хочу від себе зазначити, що досудове розслідування здійснюється слідчим управлінням поліції, процесуальне керівництво забезпечує Львівська обласна прокуратура, групу прокурорів очолюю особисто я. Справа перебуває на постійному контролі генерального прокурора, якому я доповідаю кожну годину про ті слідчі дії, які виконані. В принципі, вся інформація, яка є, яка збирається, вона акумулюється всіма підрозділами, всіма органами, всіма працює. Тому наразі ми інформуємо вас тільки про ті зібрані матеріали, ті докази, які можливо вам повідомити.